одне з невірних уявлень про Божу любов це ідея про те, що Бог любить нас здалеку. Хоча він неодноразово говорить в писанні про те, що він хоче бути із нами. Одне з невірних уявлень про небеса це думка про те, що туди потрапляють всі, але в Біблії так не сказано. Біблія говорить, що Божа любов вічна і Він хоче, щоб всі ми були із ним. Ще Біблія говорить, що дар Божий це вічне життя в Ісусі Христі. Тому, якщо ви хочете на небо і хочете бути з Богом так само, як і Він з вами, ви повинні прийняти цю любов. Одна з найбільших нагород Божої любові це квиток на небо, де ви проведете вічність із Богом, а вічність це вічність. Коли я оглядаюся на своє життя. У мене в голові виникає картина кожного будинку або квартири, в якій я коли-небудь жив. починаючи з будинку в Толедо, де жили мої батьки, коли я народився, до мого нинішнього будинку в Ель Кахуні. Я можу уявити собі кожне з цих місць. Загалом я жив у 15 будинках, і я можу згадати щось особливе про кожного з них. Це були не просто місця проживання, а центри діяльності та особистої взаємодії не тільки між членами нашої сім'ї, а й усіма людьми, які до нас приходили, і всіма друзями, що до нас приходили. Люди, яких ми любили, були в цих будинках, і з цієї причини вони священні для нас. Коли ми з братами і сестрами виросли і почали свій життєвий шлях. Ми переїхали з дому наших батьків, але ніколи не припиняли повертатися. На Різдво і під час канікул ми завжди приїжджали додому. Коли Донна і я жили в Даласі, і я був аспірантом в семінарії Даласа. Було принаймні три випадки, коли ми поверталися додому з роботи в п'ятницю ввечері, дивилися один на одного і говорили: Поїхали додому і ми сідали в машину. У той час у мене був. Білий кабріолет шевроле з червоним верхом, і ми сідали в машину, їхали з Далеса в Седервіль, Огайо, а це 1690 кілометрів в одну сторону. І ми їхали туди, щоб провести вдома близько восьми годин, а потім сісти в ту ж машину і поїхати назад, щоб не пропустити заняття і роботу в понеділок. Ви скажете це божевілля? Так, так і є, але це ілюструє той факт, що будинок як магніт. Якщо у вас є будинок, ви хочете повернутися додому. Ми сумували за домом, хотіли повернутися додому. Сьогодні ми нація кочівників. Я не знаю, чи в курсі ви, але за життя ми переїжджаємо в середньому 11,7 разів. Однак, щось всередині нас завжди озирається назад. Навіть зараз, коли я переїжджаю в Седарвіль, я знаходжу можливість проїхати повз того будинку, де я виріс. просто хочу побачити, що він все ще там. Думаю, що сьогодні наш будинок в Ель Кахоні такий же для наших дітей. І я хочу нагадати їм, що у нас немає ідеї залишити цей будинок найближчим часом. Ми залишимося там як можна довше. А Біблія говорить, що всім нам належить ще один переїзд. Ви знали про це? ще один будинок, в якому ми ще не жили. Ми не знаємо, коли це буде, але Біблія говорить, що в один прекрасний день ми вирушимо на не. Бесарга в Івана 14 перераховані різні назви небес. Ось вони, будинок батька. Це ім'я небес в Івана 14. Давайте скажемо це разом. Будинок батька. Ось куди ми підемо. Одного разу ми переїдемо в будинок батька, і опис неба як дому батька дано нам, щоб нагадати, що в один прекрасний день ми будемо з тим, кого ми любимо, і з тими, кого ми любимо. Ви знаєте, що коли ви любите когось, ви хочете бути з цією людиною. А ви помічали, коли люди закохуються, вони не розлучні. Ось як це працює. Коли любиш когось, то хочеш бути з цією людиною. Амінь. І ось неймовірна новина. Бог каже, що Він хоче бути з нами. Він хоче, щоб ми були з ним. Якщо ви переглянете новий завіт, то побачите маленьку фразу, яка зустрічається там знову і знову. Наприклад, в Івана 14 говориться, що Ісус готує. Будинок, щоб ми могли бути там, де і він. я сподіваюся, ви це помітили. він хоче, щоб ми були там, де він. отже, Івана 17... 24. Ісус молиться як первосвященник. Бажаю я очей щоб і ті, кого дав ти мені там за мною були, де знаходжуся я. Ісус хоче, щоб ми були з ним. Пам'ятайте, що він сказав злодієві, який висів на хресті поруч з ним. Він сказав: Сьогодні будеш зі мною в раю. бог хоче, щоб ми були з ним. Ісус хоче, щоб ми були з ним. Павло пояснив це на прикладі своєї власної смерті. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. а коли він писав Філипп'янам, то сказав: Я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. Бачите, це повторюється знову і знову. Бог хоче, щоб ми були з ним. І після вчення про вознесіння церкви в першому Солонян 4 він додає: і так, завсіди будемо з Господом. Часто люди кажуть мені, що вони не розуміють, чому ми повинні думати про небеса. Якщо ви постійно думаєте про небеса, то ви. Непридатні для земного життя. Ви таке чули? Але Клайв Льюіс відповів на це питання в його класичній праці просто християнство. Якщо ви Шануйте історію, то виявите, що християни, які зробили найбільше для сучасного світу, це ті, хто в основному думав про світ прийдешній. І з тих пір, як християни перестали думати про інший світ, вони стали неефективними в цьому. Націлиться на небеса і отримаєте землю. Націлиться на землю і не отримаєте нічого. І він правий. Можете уявити, якими прекрасними буде небо? Господь Ісус, провівши днів створюють. Учи цю землю, а скільки років він працює над небесами? Це буде фантастичне місце. А оскільки він хоче, щоб ми були з ним там, де він, дозвольте розповісти вам про це місце. Перш за все, небо це місце кінцевої резиденції. У Івана 14 сказано, що в цьому будинку багато обителей. Я читав про юридичну фірму, яка послала квіти співробітнику в іншому місці. Вони святкували відкриття нового офісу, і через якусь плутанину разом з квітами прийшла відкритка зі словами співчуває. Коли флориста повідомили про його помилку, він стривожено крикнув Боже мій! а квіти в похоренне бюро вирушили з листівкою. Вітаю на новому місці. Ось про що я. У нас буде нове місце, чи не так? Всемогутній Бог надав нам нове місце. Це кінцева резиденція, і ця кінцева резиденція також є місцем кінцевої радості. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою. Завжди блаженство в праці твоїй. А тепер, будь ласка, послухайте мене дуже уважно. Біблія говорить, що на небесах повнота радості шлях життя і блаженство назавжди. Небеса будуть приємним місцем. Скажу так, щоб вам було зрозуміло. На небесах буде весело. Кобегекельбері фін так не думав. У першому розділі класики Марква Твена пригоди Гекельбері Фіна Гек живе з манірною дратівливою старою, яка вирішила, що мета її життя змінити Гекльбері Фіна. і вона зібралася вибити з нього дикість і навчити його манерам. І головний спосіб, який вона планувала використовувати, це релігія. Тому вона била його біблійними віршами, погрожувала йому пеклом і вмовляла раєм. І у своїй вуличній манері гек розповідає, що він думає про все це. Вона розповіла мені все про хороше місце. Вона сказала, що всі, хто підуть туди, будуть весь час ходити з арфою і вічно співати. і небагато думав. Про це я. я запитав її, як вона думає, чи піде туди Том Соєр. І вона сказала швидше за все ні. І я був радий цьому, тому що я хотів, щоб ми з ним були разом. Коли ви згадуєте небеса при комусь, хто є не християнином, то їх реакція виходить такою. Зараз я вам покажу. Скукотища небеса будуть над ними але я повинен сказати вам, що небеса не будуть нудними. Письменник Марк зізнається, побоючись, що небеса можуть бути продовженням сучасних нудних церковних зборів. В одній зі своїх книг він пише: припускаю, що ви такі ж, як я. У мене починає все свербіти або дерти в горлі, якщо я в церкві більше години. І я починаю відволікатися і вередувати, коли збори затягуються. Ноги болять, задні мія, очі пекуть, роз. Затуманюються, а в животі бурчить. Я починаю боротися з бажанням позіхнути, а потім вже не стримуюся, сигналізуючи моїм гнобителям. Відпустіть народ. І при цьому я пастор. <плес> на жаль, є багато християн, які вірять, що на небі буде нудно. Все, що ми будемо робити вічно, це бринькати на арфах, плавати на хмарах і полірувати золоті вулиці. Але на небі не буде нудно, і я розповім вам чому. Найбільша книга про небеса була написана хлопцем на ім'я Ренді Алкорн і називається просто Небеса. І ось те, що він говорить про це, нудне місце. Наша віра в те, що небеса будуть нудними, це підтвердження Єресі про те, що Бог нудний. А це найбільша нісенітниця. Тепер подумайте про це. Наше з вами бажання і прагнення до задоволення і радості приходять безпосередньо від Бога. Він створив наші смакові рецептори. Він створив адреналін. Він дав нам сексуальне бажання і нервові закінчення, які передають задоволення нашому мозку. Наша уява і наша здатність радіти були зроблені тим самим Богом, якого ми не звинувачуємо в тому, що Він нудний. Невже ми настільки зарозумілі, що думаємо, що люди придумали веселощі? До того, що Бог не нудний, додається і ця дивовижна істина. Послухайте, вірите ви в це чи ні, але на небесах, і ви не будете нудними? Я знаю для чого знадобиться більше віри ніж у те, що я сказав про Бога. Але це так говорить Біблія. Коли ви потрапите на небеса, ви теж не будете нудними. Знаєте чому? Біблія говорить: перш ніж потрапити туди, вас чекає повна і екстремальна трансформація. біблія говорить, що ми уподібнимося йому все нудне в вас зникне, і коли ви потрапите на небеса, то це буде величніше життя. Все на небесах буде абсолютною протилежністю нудьги. Не знаю, звідки беруться ці ідеї, але коли люди кажуть, що на небі буде нудно, ви розумієте, що вони не знають про що говорять. А іноді вони кажуть, я не хочу йти в рай і нудьгувати кожен день. Я б бажав за краще бути з усіма моїми друзями і вічно веселитися в пеклі. І це просто ще одна брехня диявола, тому що пекло не місце для веселощів і ігор, де ми будемо вічно випивати з нашими старими приятелями. У пеклі не буде ні спілкування, ні товариства, ні дружби. Про це сказано у другому Солонян. 1, 9. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги його. Уявіть, як це буде замкненим в одиночній камері назавжди і ніколи більше не мати ніяких дружніх відносин або спілкуватися з ким-небудь. Уявіть, що ви залишилися навічно наодинці з вашими думками, жалем, спогадами і втраченими можливостями. Коли в Луці 16 розповідається про багатія в пеклі, Біблія говорить, що він там сам. Один. Так не слухайте цю нісенитницю. О, ви, хлопці, йдете на небеса, де буде нудно, а ми збираємося в інше місце. і саме там ми будемо вічно веселитися. Я обіцяю вам, що з першої секунди в пеклі ви зрозумієте, якою дурною і сміхотворною була ця думка. Це не те місце, де можна. Знайти радість радість можна знайти в присутності того, хто зробив вас, хто створив вас для радості, і щоб ви були сповнені радості і задоволення. Це Бог, якому ми служимо, і він створив місце, де ви можете пізнати це в повній мірі. І якщо ви пропустите його, то немає іншого місця, де ви зможете знайти це. Отже, небеса це місце кінцевої резиденції, кінцевої радості. Це також місце кінцевого визнання. У першому коринтянам 13 сказано: тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнанний я. люди часто запитують мене, пастор Джеремая. А ми будемо знати один одного на небесах звичайно, коли ви йдете на небеса, ви не втрачаєте свою особистість, свою ДНК і те, хто ви. А якщо ви вчите Господа Ісуса Христа, який пройшов через цей процес, який ми збираємося пройти, ви бачите, що після Його Воскресіння всі учні впізнавали Його. Вони знали, що він той же Ісус, якого ми знали до Христа і поховання, і вони були так впевнені в цьому, що до труни захищали це. Коли Моїсей та Ілля прийшли до Христа з небес на гору преображення, учні з Христом впізнали їх. Так, коли ви прийдете на небо, то будете впізнавати один одного. У Матвія 8.11 сказано: кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у царстві небеснім з Авраамом, Ісааком та Яковом. Вони пізнають один одного, і ми пізнаємо один одного. Коли ви потрапите на небеса, ви будете знати своїх батьків, і своїх дітей, братів і сестер, людей з вашого дитинства, з вашої церкви і ще багато іншого. Ви не втратите пам'ять, коли прийдете на небеса, як і Ісус не втратив пам'ять після Воскресіння. Коли прийдете на небо, то зрозумієте, що це місце кінцевого визнання. Небеса це кінцеве місце проживання, кінцеве місце радості, і кінцеве місце визнання, але це також місце кінцевих відносин. На небесах у нас будуть відносини один із одним. У євреїв 12 розповідається про деяких людей, які будуть на небесах. Зверніть увагу на євреїв 12.22. Але ви приступили до гори Сионської і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх до Бога і до духів удосконалених праведників. Біблія говорить, що там будуть всі врятовані люди, ангели, і сам Бог. І ви прийдете в це місце, і на небесах у вас будуть відносини з людьми. Я часто думаю про це, тому що в моєму житті було багато людей, з якими я подружився, і мені подобається бути з ними. Але я читач. Я буквально живу в бібліотеці. Я читаю, і дізнаюся людей, які зараз не тут. Вони жили в інший час. Я впізнаю їх і хотів би поспілкуватися, але не можу, тому що їх вже немає. Але на небесах ми всі будемо разом, і ми зможемо спілкуватися з людьми, які жили в інший час. І я багато думаю про. Це розумієте? Я хочу зустрітися з Даниїлом, хочу зустрітися з Йосупом і Давидом, які є моїм улюбленими персонажами зі старого завіту. Я проповідував про них, і коли я їх побачу, вони зможуть сказати мені, наскільки я помилявся. Я хотів би зустрітися з Івесом і запитати його, чи міг він уявити, що Брюс Вілкінсон зробить його таким знаменитим. Я хотів би розвивати відносини з апостолом Павлом, і улюбленим учнем Іваном. І я багато чим зобов'язаний таким людям, як Клайв Льюіс, Чарльз Спенджер, Ендрю Мюрей, Ейден Тоузер. Я читав їхні книги, цитував їхні слова, і їхні свідчення вплинули на моє життя. І коли я прийду на небо. То зможу познайомитися і поспілкуватися із ними. Там ми не будемо обмежені часом. Я зможу пообідати з ними, і це може тривати 2-3 місяці. На небесах у вас завжди буде час. Ви зможете розвивати відносини, але як би круто це не було, це все блякне, коли ви розумієте, що головна перевага небес це не тільки люди, а й життя в присутності самого Господа, Ісуса Христа, і в спілкуванні з ним небеса будуть місцем кінцевої резиденції радості. Визнання і відносин, але це також буде місце кінцевої відповідальності у Матвія 25 Сказано, що на небесах ми почуємо такі слова: гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, але це ще не кінець. Над великим поставлю тебе увійди до радощів пана свого. Коли ми потрапимо на небеса, ми будемо служити Господу. Багато років я збираю висловлювання, які люди пишуть на надгробках. Ось одне з них яке. Виражає, що деякі люди думають про небеса. Тут лежить бідна жінка, яка завжди була втомленою. Вона жила в місті, де допомоги не було. Її останні слова на землі. Дорогі друзі, я йду туди, де не потрібно нічого мити, підмітати або шити. Там все так, як я мріяла. Там не їдять, а значить, не потрібно мити посуд. Не плачте про мене ні зараз, ніколи. Я вічно не буду робити нічого. Ось як вона представляла рай, але це не так. Ви це повинні розуміти. І якщо ви читаєте книгу об'явлення, звертайте увагу на слова про слуг Господа. На небесах ми будемо його слугами. Ми будемо служити йому. Об'явлення 22.3. і жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. І коли ми будемо служити йому на небесах, це буде так здорово. Уявіть собі роботу в середовищі вільному від часових обмежень, грошей, егоїзму, жадібності, хвороб, втоми, ліні, болю, розочарування, навіть помилок як неймовірно буде буде служити в такій атмосфері і робити те, що ви любите, і все це для слави Божої Ось як ми проведемо вічність у домі батька. Там не буде жодного нудного дня мене це обнадіює. Я впевнений, що ви помітили це. Я люблю роботу, яку Бог дав мені. Я не можу уявити собі життя без цілей, без роботи, без проєктів. Я так прожив все своє життя, і коли я прийду на небо, то це буде доведено до досконалості. Мені не доведеться ні з ким сперечатися про те, що я хочу робити, і чути у відповідь: ні, не можна. Я зможу вічно робити те, що Бог кладе в моє серце, і буду служити Господу з чистим серцем і молитвами. Ось яким буде небо. А ще небеса стануть місцем кінцевої реальності. Я хочу зупинитися на цьому на мить. Біблія говорить у 2 Коринтянам 5 і в Римлянам 8, що у всіх, що живуть на землі, є всередині 100 гони. Тобто, ми стогнемо всередині. що це означає? У наших серцях ми всі знаємо, що є щось більше ніж те, що ми переживаємо зараз. У вас прекрасний день, і ви насолоджуєтеся ним якусь мить, а потім розумієте, все вже закінчилося. Я дивлюся плей-офф НБА і бачу, як ці хлопці працюють, щоб виграти титул НБА. але коли вони виграють титул, люди пам'ятають про це десь. Близько тижня, а якщо ви запитаєте їх через шість місяців, хто виграв титул НБА в минулому році? Вони не зможуть згадати у них є миттєва радість, коли конфеті сиплеться зі стелі, і всі кричать Ура! Будинки для них влаштовують парад, а потім захват зникає. А іноді відчуття після перемоги гірше ніж програш. Біблія говорить, що ми створені зі спрагою в серці, яка може бути задоволена тільки самим Богом і місцем під назвою Будинок Отця. І коли ми прийдемо на небо, то зрозуміємо, що Бог вклав вічність в наші серця. Вічність це почуття всередині нас, коли ми розуміємо, що ніщо не буде доведено до кінця, поки ми не прийдемо на небо. І ось дуже цікава думка. Бог зробив нас такими навмисним. Так і є цей світ не наш дім, а лише перехідний етап. Наш дім на небесах. Наш дім це дім батька, і причина, по якій ми іноді відчуваємо себе тут, так незручно. І особливо, якщо ви християнин, ви думаєте, чому так? Все просто ви не вдома. А коли ви повернетеся додому, коли ви прийдете на небо, включіться вічність, і ви зрозумієте, ось для чого я був створений, ось для чого Бог зробив мене для кінцевої радості і кінцевої реальності небес і не зникне на наступний день, а буде рости і ставати все краще і краще. там не буде розочарувань. їх просто не буде. Я хочу, щоб було так, як раніше. Там завжди буде краще, ніж раніше. Там буде Бог у всій своїй повноті. Бог любить вас. І він хоче, щоб ви були з ним вічно. і я хочу взяти на небо мога більше людей. Ось навіщо нам радіо і телебачення? Ось навіщо нам журнали, церква, євангелізації та інші заходи. Я хочу забрати на небо якомога більше людей. Я хочу розповісти їм про ісуса і про таке прекрасне місце. Таким має бути наше ставлення. Ми повинні не просто радіти тому, що ми туди йдемо, а розповідати всім про те, як там прекрасно і важливо його не опустити. це місце кінцевої резиденції, Місце кінцевої радості, кінцевого визнання, кінцевих відносин, кінцевої відповідальності та кінцевої реальності. Це небеса. Це будинок батька. І єдиний спосіб потрапити туди через Ісуса Христа. ісус одного разу сказав: Я дорога, і правда, і життя до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ви не можете потрапити у будинок Отця, крім як через Ісуса. Він єдиний, хто може доставити вас туди. Ви не можете потрапити туди завдяки своїм добрим ділам, або завдяки ходінню до церкви, або завдяки тому, що ви баптист, п'ятидесятник, католик, мормон або ще хтось. Ви можете потрапити туди тільки через Ісуса. Він прийшов на цю землю, щоб бути таким, як ми. Ходив серед нас, а в кінцевому підсумку пішов на хрест і поніс покарання за наш гріх. і він зараз каже: якщо ви приймете мою жертву на Христі і дозволите їй стати платою за всі ваші гріхи, то ви можете народитися згори і стати громадянином небес. Всі ми туди йдемо на небо не тому, що ми хороші, а тому, що розуміємо, що Ісус запросив нас туди. Ми всі запрошені, але тільки якщо ви приймете запрошення, ви потрапите туди. Я говорив вам, як сильно Бог любить вас. він любить вас. він завжди любив і завжди буде любити вас. І це правда. Але цю любов потрібно прийняти. доктор Джеремая сказав мені, як сильно Бог любить мене. Це було так здорово, але якщо це все, що ви почули, то ви багато чого опустили. Бог любить вас, це правда, але Він хоче, щоб ви прийняли цю любов, прийнявши його Сина Господа, Ісуса Христа, в своє серце. Дякую, що були зі мною в поворотному моменті. Сподіваюся, ви були натхнені словом Божим і більше дізналися про те, як мати відносини з нашим люблячим Богом. Якщо у вас немає особистих відносин з ним, але ви б хотіли їх мати, то ви можете зробити це вже сьогодні. Все, що вам потрібно, щоб прийняти безкоштовний дар спасіння, це покаятися в гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про свої рішення іншим християнам із Служіння, яке заслуговує довіру, або вашої помісної церкви, а я молюся про те, щоб ви зростали у своїй вірі. Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу тут же на поворотному моменті.